Жителі, жителі Рожнятівського району ще й досі вірять у те, що якщо вони дивляться довго новини з Дмитрієм Кисельовим, то то треба йти від до церкви сповідатися. А у нас випадок в магазині.
Добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, хочу файні мешта.
Файні мешта.
Файні львівські мешта. Можете мені запропонувати файні мешта?
А, а на кого?
Е, на хлопчика.
На хлопчика.
Так.
Так. А скільки йому років?
Е, <laughs> дванадцять років хлопчику.
дванадцять років.
дванадцять років хлопчику.
Який розмір?
Е, хлопчик росте, сорок третій, сорок четвертий.
Ага, дивіться. сорок третій розмір. Файні львівські мешта. Тисячу гривень.
<laughs> Ти що? Вже, може, по нас не видно, що ми з Перегінська? Розумієте? Але гроші є, ми хочемо файні, дорогі, лаковані мешта.
Ага, зрозумів вас. Дивіться, сорок четвертий розмір. Файні, шкіряні, лаковані львівські мешта. дві п'ятсот.
Дві, ні, ну дві п'ятсот це вже нормально, це нормально. А слухайте, а може бути такі самі за три п'ятсот, але з червоними шнурівками?
Може бути, будь ласка.
Нам головне, щоб гроші.
Ось, ось, будь ласка. Е, слухайте, ви з Перегінська?
Гроші є. Так.
Мене цікавить кубік лісу.
Слухай ти, Кубік то Мерседес, ліс у горах, їдь, рубай, працюй, все, нам мешта треба.
Дівчина з Верховини довгий час дурила хлопця, що вона вміє виссати з чола. А у нас випадок в лікарні.
Ой, ой, то, то ви лікар, так?
Хто там? Хто там достукав? Так, я лікар, я бачу, що...
То, то я трохи слабий, мене, мене, мене до вас прислали.
Я, я бачу, ти нездоровий, я бачу. Іван Іванович, так?
Так.
Ти що, по знахарах ходив? По бабах ходив?
Ходив. Ходив.
О, не помагало, ні?
Ні.
Вот, а, а до мене прислали, правильно?
Так, так.
Все, зразу треба на пасічну обласну лікарню до мене. На Матейки ходив? Не помогло, правильно?
Ходив. Не, ні.
На Мазепи. До отця у Перегінськ їздив?
Ходив. Їздив.
Коп'єм колов? І що, не помогло, правильно?
Коло. Ні.
Вот, а я поможу, все. Грамотно їздив до священника?
Їздив.
Їздив. З чашу стояв над тобою? Не помогло, правильно?
Стояв. Не помогло.
До мене прислали, бо я поможу.
Так, так.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
З-під очей, з-під нігтів, з-під грудей, геть тікай, десь ту воду рано вилиєш, але менше не диви, чув? Бо я тобі поможу, а все решта по бабах, по бабах, нема що робити, нема.